Світовий бізнес визначився з датою завершення російсько-української війни. Колишній посол України у США Валерій Чалий заявив, що світовий бізнес визначився із датою завершення російсько-української війни. Очікується, що бойові дії у нашій країні закінчаться наступного року. Дипломат зазначив, що деякі глобальні промислові компанії почали заходити на ринок України. Якби вони не знали, коли завершиться повномасштабна війна, не почали б робити інвестиції в державу. Валерій Чалий вважає, що представники світових корпорацій ретельно аналізують ситуацію та розуміють вигоду від вкладень. Те, що вони готові розвивати свої проекти в Україні, говорить саме за себе. Багато хто почав звертати увагу на вітчизняний ринок робочої сили та відкривати виробництво. Це означає, що бізнесмени роблять ставку на нашу країну. За словами Чалого, глобальний бізнес вже відчув перелом у масштабному протистоянні двох держав та має чітке уявлення про завершення воєнних дій. Вказано, що Росію не розглядають стратегічно для себе, а ось Україну вперше розпочали. Я вам скажу, що ці люди не зайдуть туди, де буде менше трильйона доларів і відновлення інвестиції. Тобто це гарний знак. Це означає, що вони бачать, що війна, ця гаряча фаза має завершення наступного року. Ось я так читаю їхній інтерес, який зараз виявився, поділився міркуваннями колишній посол України в США. Валерій Чалий наголосив, що багато представників глобального бізнесу планують реалізувати свої ініціативи влітку наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Цей період не стане кінцем війни, але саме тоді очікується завершення гарячої фази. І вони вже будують свої бізнес-плани, в тому числі на цей період, цитує аналітика Т С Н. Раніше повідомлялося, що уряд вирішив підвищити витрати на озброєння у дві тисячі двадцять четвертому році, яка може продовжитися у дві тисячі двадцять четвертому році.